А ще приходиться їздити
Через восемьдесят метров поверните направо.
не тільки по...
Затем поверните направо, поверните направо.
Та не тренди, Іринка, блін, ми їдемо по Бориску. А ще приходиться їздити не тільки по автобанам.
Через сто метров поверните направо. Затем поверните направо.
Та я тебе зараз відключу.
Поверните направо. Затем поверните направо.
А ще й по городкам. Таким маленьким горним. Це я
Поверните направо. Затем поверните направо.
заїхав в городок Admont. Якийсь деревообробний комбінат.
Развернитесь при первой возможности.
Везу на стройку, наверное, щось.
Через восемьдесят метров поверните направо.
Так.
Затем поверните направо.
Так.
Поверните.
Так, все, я тебе виключив. Ти мене вже втомила. Все, ратуша тут у них теж гарненька. Я сюди їхав, то я її бачив. Це я вже загружений, йду назад. Просто хотів вам дорожки показати, які тут дороги. Я не знаю, городок якийсь. Але все красиво почищено. Сніга, це ж позавчора накидало. Тут дуже багато. На полі я проїжджав, там сніга. Ну зараз вийдемо з города, побачите. Але тут красота. Все почищено. Вообще нема питань. Гори всі в тумані.
Біла тут десь була при в'їзді. То есть
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на четвертому виїзді.
Admont. Так, ну це ми з Admont виїхали, заїхали в якийсь хал. Чи хел. Ми його щас краєм, наверно.
Виїдьте на четвертому виїзді.
Я поняв, Борисик. Ми їдемо. Хал пішов прямо, а це ми на Зальцбург, дев'ятнадцять кілометрів і Ліцен. Ну все, біла, Спар, біла, на...
Проїдьте тринадцять кілометрів.
біла буде далі. Ага, воно і біла.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Зліва буде. Ну да, це я сюди заїжджав, у мене залишилось, залишився автобан там по ліву руку. Зараз він буде по праву руку, я, мабуть, десь на нього буду вискакувати, бо мені їхати двісті п'ятдесят кілометрів. А Іринка мене вела на дев'ятнадцять кілометрів менше, але я подивився маршрут. Там просто вгору дорожка хуже, чим оця вузенька. Та я вирішив, лучше я дев'ятнадцять кілометрів накину собі по довжині маршрута, але я виграю сто відсотків по часу і по комфорту їз-, їзди. Бо я собі ось тут уже вісімдесят втулив, ну зараз ограничення. Бо тут такі поворотики. Але да, приходиться їздити не тільки по автобанам, а ще й відправляють тебе в таку
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
точку, де треба з автобана з'їжджати кілометрів двадцять п'ять. Я з'їжджав. Але теж, ну, дивіться, снігу куча. Ось спереді зараз буде поле. Куча снігу. Дорога чистенька, ще й сухенька. Ну, вони посипають якоюсь реактивами. Ну, то не сіль.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ну да, сімдесят, а я тут їду вісімдесят. Та ні, вісімдесят я не їду, я їду сімдесят п'ять, а Бориска мені вже розказує. Ви перевищуєте. Олексій Володимирович, ви перевищуєте. Борис Борисович, не... Воно з лівої сторони теж якийсь. Може, ще я побачив. Ну не костьол, купола якісь круглі. Ну, дорога порівняно з автобаном, звісно, подуставша. Ну, тут фури їздять, тільки що фуру ви бачили, проїжджала. Якщо фура їде, великий груз везе, то, звісно, асфальт літом тут прогидає, прогинається. Автобус на Admont, чи Admont, він, як він правильно, не знаю. Ну, такі горні, горні тропи. Назвемо їх так. Так, де ж ця з куполами ділася? І поки я дивився на дорогу, вона десь виль-виль і нема. Може тут зараз... Ні, нема. Десь вона залишилась справа. Ну, я вже дознімаю до того, як виїду на автобан.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Наче так я пам'ятаю, то недалеко він тут він так був. Як я заїжджав, то був лівіше зверху. А як зараз я буду їхати назад, їду, то він повинен бути правіше. Погода чудова. Було сонечко, зараз трохи затягнули хмарки, але, слава Богу, немає ні снігу, ніяких опадів. І вітру, що, що головне, нема тут вітру. А на автобані такий вітер, мого дусіка. Ну, парусність велика, будка там в нього нормальна. Ну, колбасить по цьому автобану, ну це капець, руля держиш двома руками. Легенький. Ось ще якийсь дусик напроти мене їде. Поморгав мені поляк.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Не знає він, що я не поляк, але я не знаю, чи він не, <laughs> може він не поляк. Бо вчора на паркінгу зустрів, ну, до мене підійшов Богдан з Івано-Франківська, під Івано-Франківським, він на фурі працює. У мене прапорець висить. А він каже, я дивлюсь, бусик заїжджає і дивлюся, не поняв, показалось чи привиділось. Прапорець жовто-блакитний. Я кажу, ні-ні, не привиділось, я себе ідентифікую, щоб бачили, да? І підходили. А твій, говорю, де? А в нього нема. Він теж перший раз заїхав, але він на фурі, а от і сонечко. На фурі в Україні працював, а це його товариш позвав на фірму, то він поїхав. Бодя, мої вітання. Ми з ним посиділи, кави попили, побалакали. І він поїхав в Словакію на загрузку.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ну, воно вже так, як я і казав, з правої сторони автобан. Пішла, мост пішов. Але я дивлюсь по навігації. Поки я не бачу, чи він мене виводить на нього, чи не виводить. Ну, зараз воно покаже. Якщо не на цей участок, то на якийсь другий. Я дивився, що цей маршрут мене виводить. На якийсь автобан, щоб не блукати гірськими дорожками, то ми вирішили їхати отаким шляхом. Ну, високо. Фури там ідуть. Але отака от місцевість і така дорога між даже між цими селами чи П Г Т. Ось і фури тут літають.
І даже їздять потяги, бо ось уже Ж Д переїзд. Сонечко блиснуло і сховалося за хмарки. Хмари такі, да, наче снігові.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Хмари наче снігові. Ну да, по навігації я бачу, що автобан від мене справа. Але у мене через півтора кілометра направо поворот. То я думаю, що це якраз десь ми туди і вискочимо на нього. На якийсь із автобанів. п'ятдесят у нас обмеження. Якийсь населений пункт. Люди ходять по снігу, йдуть.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути праворуч.
Да, виводить мене він на автобан. Уже я бачу карту, приблизив навігатор. Бориска. На Грац. В сторону Граца будемо їхати. Залишається двісті сорок кілометрів.
Через триста метрів поверніть праворуч.
Ну да, і вказівник на Грац. Автобан А дев'ять. От нам туди, откуда фура виїжджає.
На наступному повороті поверніть праворуч. Проїдьте шістдесят шість кілометрів.
Так що такі бувають заладунки. Тобто загрузки. Ай, красота яка між. Оце б тут стать та пожарить шашличка. Та випить би чарчину другу домашньої калгановки, яка залишилась вдома. Ото була б красота. Але калгановку будемо пити вдома. Так, ну що, я на автобані. Включаємо автопілот. І можна вже включити нашу Іринку. Хай трендить. Все, всім вітання.